Так, цікаво про саморобні світлошумові димові сигнальні С У для охорони периметру з доступних підручних засобів. Ну, опять же, саморобні, нема у вас ні, там ні часу, ні інгредієнтів для ото усіх усіх ділів. В ідеалі шукайте стандартні міни, оці сигнальні. Якщо нема, ну це передок, ну цепляйте, ну і вбити якби не варіант, цепляйте, як у ер ге де п'ять, цепляйте ті страйкбольні, якийсь час простоїть, бухне. Ну і опять же, оце я теж затрагував, сигнальні оці міни світло-шумові, на мій погляд, вони деякі, ну, вони трохи застаріли. Тобто зараз, зараз хватає, ну, апаратури, тепловізори, нічне бачення, не треба їблувати на постах, де і все. І ота міна вам не знадобиться. Побачите раніше. Із такого теж це техніка робили хлопці ще під час АТО, ставили датчики від гражданської сигналізації, ємкосні. Воно якби теж знайдеться у вас там хтось електрик і зробить це шуття. Тобто перед позиціями там на якусь відстані треба в паспорті дивитися на цей датчик, він отак ото працює. Розставляються оці датчики, просто колишек прив'язаний датчик, пофарбований там в коричневий колір, щоб в глаза не кидався, бо так вони всі білі. Виводяться проводки кудись там до спостережного пункту, або до командного пункту, або куди. Ну і кожен підписується, який сектор він тримає. Можна там, ну можна взагалі гарно повісити, намалювати приблизний план позиції з орієнтирами і оці датчики в як, ну, сектора підписати, і напроти кожного проводок висить. Допустим, блін. Ну, підключений лампочка. Лампочка, якийсь зумер. Ну, от сидиш, загорілась лампочка, знаєш, в цьому секторі хтось вже вліз туди. І тому видивляєшся, що то заєць там бігає, або вже москаль приліз, і туди треба б навалити. В общем, техніка. Техніка рішає, і от з таким, ну, сорвав москаль міну, вона завила, він зразу на лижі і уйобувати, відкіля приліз. Так він вліз в цей датчик, тихо, ніхера нема, і прилетіло пару гранат з ВОГа. І москаля нема, немає москаля. Так.